Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий класний хетчбек. Це Hyundai Getz 2005 року випуску з мотором 1.4 бензин та механічною п'ятиступінчастою коробкою передач. Все це працює на передньому приводі. Автомобіль має Євро 4 газ. Класний стан по кузову, класний стан по техніці, класний стан по салону. Будь ласка, подивіться, як по кузову все виглядає. На автомобілі є пару косметик, але взагалі нічого критичного немає. За віку почали трішки появлятись рижики, але це все зразу робилось, нічого не запускалось. Автомобіль повністю хазяйський. На ось таких класних 13 титанових дисках, на класній новенькій літній резині. Подивіться, будь ласка, як виглядає автомобіль. Світло автомобіля біксенон. Автомобіль має тонування. Зараз перейдемо до салону. Будь ласка, подивіться, як виглядає салончик автомобіля. Все в дуже гарному стані. Подивіться, кнопочки ніде нічого не затерто. Кермо, сидіння, все в крутому стані. І так, перейдемо до комплектації. Автомобіль у нас має 174 тисячі пробігу, має повний електропакет, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, дотяжки вікон, газ Євро 4, як я вже сказав, автомобіль також має кондиціонер, класну музику, перероблену, парктронік задній має автомобіль, ось такий класний мафон. Гарно дуже грає. Стан автомобіля ви бачите. Просто супер. По техніці автомобіль взагалі ніяких вкладень не вимагає. Ходова частина, мотор, КПП, зчеплення, все повністю вчасно обслуговувалось і ніяких вкладень не потребує. Автомобіль сів та поїхав. Чекаємо вас на тест-драйв та огляд даного автомобіля у нас в автосалоні.